А зараз про це та інше детальніше. На Херсонщині планують створити центр аграрної освіти. Відповідне рішення прийняте на колегії обласної державної адміністрації. Нині цим питанням особисто опікується голова обласної ради Віктор Пелих. Сьогодні вперше зібралася і робоча група. Місце зустрічі – Херсонський державний аграрний університет. І це не випадково. Адже саме цей виш має стати акумулятором аграрної освіти і науки не лише Херсонщини, а й принаймні півдня України. Про перспективи і реалії центру далі у сюжеті.
Яким бути центру аграрної освіти на Херсонщині? Над цим питанням дискутували обласна влада, науковці, аграрії. Усі зійшлися на одному – консолідувати зусилля мають навколо аграрного, який по праву вважають одним із провідних профільних вишів регіону.
Це єдиний аграрний університет в Україні, що готує фахівців з питань використання сучасних технологій в умовах зрошення, гідромеліораторів, будівельників зрошувальних систем, спеціалістів з економіки зрошувального землеробства, водних біоресурсів і аквакультури.
В Херсонському державному аграрному університеті створена робоча група професорів, членів вченої ради університету, які в тісній співдружності з керівництвом Херсонської області, Херсонської облдержадміністрації, обласної ради постійно працюють над актуальними проблемами розвитку аграрного комплексу області, в тому числі і проблемою подальшого розвитку аграрної освіти і науки.
Зрошення, інноваційні технології та якість продукції – основні фактори, на які спрямована увага центру. Він має об'єднати всі аграрні установи, господарства та навчальні заклади області, щоб координувати науково-дослідницьку роботу в АПК, допомагати агропідприємствам та готувати фахівців. До співпраці вже готові і фермери області.
Звернулись фермери Голопристанського району з ініціативою проходження практики виробничої як студентів професійно-технічних навчальних закладів, так і аграрних вузів на базі цих фермерських господарств. Вони готові сьогодні також разом з науковцями, разом з освітянами, в тому числі вкладати кошти в підготовку кадрів.
Центр же аграрної освіти, вважають вчені, у першу чергу створить нові умови для розвитку науки і освіти. На Херсонщині вже створено науковий центр півдня України на базі Інституту зрошувального землеробства. Тут об'єднані дослідні господарства Одеської, Миколаївської та Херсонської областей.
Мы, представители аграрной науки, и все присутствующие в зале, я думаю, что мы поддерживаем ту инициативу, которую предложил Виктор Григорьевич Пелых и возглавил эту работу по созданию научного освітянского центра, Центра научной освіти Херсонщины, потому что Херсонщина является самой аграрной областью в нашей державе.
Лабораторія якості за 40 мільйонів гривень, яка з'явиться у виші, перший крок до створення матеріально-технічної бази, зауважив голова обласної ради Віктор Пелих.
Шукаємо таку модель, щоб вона відповідала європейським і міжнародним стандартам. І сьогодні вже створена І робоча група, і створилась творчий колектив з професури, який взяв на себе відповідальність, що він це може зробити, і це саме головне, що я вірю, що він це зробить. На цьому етапі ми хочемо максимальну кількість наших товаровиробників залучити до цього, щоб вони теж були учасниками. Чим більше учасників буде в цьому процесі, тим ефективніше буде працювати цей освітянський центр. І всі наукові заклади, всі ПТУ, ми хочемо, щоб вони працювали як єдиний механізм. Це вже не бажання, а це вже необхідність. Якщо ми цього сьогодні не зробимо, то завтра буде пізно.
Під час засідання розроблені певні алгоритми співпраці, підписано угоди з фермерами та аграрними підприємствами. Наостанок Віктор Пелих наголосив на необхідності консолідації зусиль усіх науковців та освітян, щоб Центр аграрної освіти Херсонщини почав працювати вже найближчим часом.